Привіт, я Смуток. Ми з тобою гарно знайомі, якщо ти хоч колись сумував. Я людина, яка хоче навчитися сумувати корисно. Даю тобі і тобі один з трьох сигналів: або ти втратив щось цінне, або твої очікування не справдились, або ти втомився. Який саме сигнал залежить від ситуації. Головне зрозуміти і приміряти на конкретну ситуацію. Смуток, можна конкретно про кожен? Одразу скажу, сумувати і засмучуватись – це нормально і корисно. Якщо ти втратив щось цінне, наприклад, людину, тварину, роботу, застосуй правило ПГД. Плач, якщо хочеш, говори з іншими людьми, виговорись їм і потім дій. Але перед цим зрозумій, що необхідно прощатися з минулим. Саме я, смуток, для цього і існую, щоб ви, люди, йшли далі, щоб ви прощалися і відпускали те, що вже є в минулому. Уяви, якщо б твоє життя назавжди залишилось таким, як воно є зараз. Можливо, спочатку б ти б відчув кайф, але потім тобі було б страшно, і ти б трохи обурився, тому що без нового жити не цікаво. Ти в цьому не один. Це життя, і воно продовжується, і ти обираєш, як його продовжувати. Якщо твої очікування не справдились, і ти сумуєш, наприклад, друг чи знайомий не зробив так, як ти очікував. Подумай, чи часто ти виправдовуєш очікування інших? Ні? То чому вони мають це робити? Якщо твоя відповідь так, то знай, ти не маєш виправдовувати очікування інших, це твоє життя. Якщо твої очікування не виправдали обставини, наприклад, у тебе був дуже важливий проект, і ти захворів, або ж тобі не вдається навчатися, де ти хочеш, або ж згадай карантин, або війну, яка зараз, просто зрозумій, що абсолютно у всіх ці обставини зруйнували очікування і плани. Зроби усе від себе можливе, але пам'ятай, що ти не все контролюєш, і це нормально, обставини тобі не підвладні, а можливо, обставини зараз складаються найкращим чином. Просто зупинись, подивись і подумай. Обставини роблять нас загартованішими, тож пристосовуйся і змінюй те, що тобі підвладно. Якщо ти не розумієш причини свого смутку, то, скоріш за все, ти просто втомився, тож відпочинь, відпочивати важливо. Якщо ти відпочив, але я, смуток, від тебе не пішов, значить шукай причину і розбирайся з цією причиною, і далі проживай за правилом БГД. І пам'ятай, чим сильніше ти ховаєшся від причини, тим сильніше вона потім тебе захлисне. Тож розбирайся з нею вже зараз. І пам'ятай, сумувати, плакати – це нормально і корисно.